Хто це прокидається? Хто? Сонечко усміхається, хто? У долоньки плескає, час проводить весело. Хто?
Так, це я і пісенька моя. Ма, куди ми йдемо?
Ми йдемо в одне чарівне місце, де граються, навчаються, стрибають.
І літають?
<laughs> А як же? У всіх чарівних місцях літають.
О, так?
<laughs>
Привіт! Я Колі Оля. Я ваша вихователька.
Привіт, я мама Бася.
Дуже приємно.
Дуже приємно.
А ви хто?
Пудель Бадя, вчитель музики. До, ре, мі, фа, соль. Вау, вау.
<laughs> Приємно. Бувайте.
О! Ой.
Ай-яй-яй. Давай. Ай-яй-яй. Не туди. Ой-ой-ой.
Ой.
О, о.
Гол! Гол! Мам?
Все добре. Треба просто познайомитися. Щоб подружитися, треба познайомитися. Отак. Привіт! Я Колі Оля.
Привіт. Я Колі Оля.
Привіт.
Привіт.
Я Колі Оля.
Я Колі Оля.
Ні, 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 ні. Треба назватися.
Привіт. Це я.
Привіт.
Привіт, це я.
Це я. Привіт, це я.
Ні, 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 ні. Треба сказати своє ім'я. Я Оля.
Привіт, я Тото. Привіт, я киця Мія.
Привіт, я хом'ячок Пі. Привіт, я папушка Арчі. Я хамелеончик Ляля. Пі.
Мія.
<laughs> Арчі. Ляля. <laughs>
Тото. Мія. Тото. Я завжди Коли де з'являюся? У дитячому садочку чи на дворі у пісочку. Котикам привіт! Мяу-мяу-мяу! Хом'ячкам привіт! А також папужкам і хамелеончикам. А давай дружити. Разом щось робити. Бігати, стрибати. У м'яча ганяти так. Привіт, я Тото. Давай дружити.
Пригости його.
Привіт, я Тото. Привіт, я Тото. Привіт, я Тото.
Усім доброго ранку.
Вітаю, мамо Басю.
Вітаємо.
Привіт, Тото.
А що ми чекаємо?
Не що, а кого? Сьогодні у садочок повертається Мія.
О, чудово!
Чудово!
Мія, привіт!
<laughs> Привіт.
Привіт!
Мія!
Привіт!
Ти прийшла.
Діти, ми знаємо, що Мія була у лікарні. Так, Мія?
Ага, і тепер у мене така лапка.
Ого!
А можна торкнутися?
Будь ласка. Хто там?
А де лапка Мії?
Лапку довелося замінити на іншу. Так буває. І тепер у Мії нова класна лапка, якою вона вчиться керувати.
А можна понюхати?
Угу.
Пахне, як лапка Мії.
О, нумо гратися.
А?
Арчі, молодець!
Так.
Ой-ой, ловіть!
Ой-ой, не страшно. Дістаньмо м'ячик.
О.
Я можу дістати м'яч.
О, клас!
Клас!
Ого!
Нічого собі!
Мія молодець! Я хочу таку суперсилу!
<laughs> Кожен з нас має свою суперсилу, Арчі. Ти вмієш літати. Ляля вміє змінювати колір і щезати. Пі може перекусити що завгодно.
Ага.
Тото відчуває всі на світі запахи.
Чую запах маминих сирничків і татової кави, і перемоги. А я бачу у темряві і маю суперлапку.
Так, кожен з нас особливий. Хто веселий і грайливий?
Я, і я, і я.
Хто тут, хто з нас особливий?
Я, і я, і я.
Хтось чутливий носик має, хтось над кущиком літає, хтось уміє враз щезати, хтось у темряві гуляти. У когось лапки, в когось хвостик, хтось собачка, а хтось котик. Всі ми різні є, однак всі важливі. Так, так, так. Хто веселий і грайливий?
Я, і я, і я.
Хто тут, хто з нас особливий?
Я, і я, і я.
А я ще вмію! Отак!
О, а я вмію отак.
А я отак. Ой.
Так, всі ми різні, всі особливі, всі дружні і важливі.
О, а я вмію отак.
Ой!
Ого! Ого!
О, нямки, нямки.
<laughs> Якщо хочеш, я покладу тобі ще сирничків, але ця порція для твого друга.
А якого друга? А?
Привіт.
Привіт, привіт, Аре.
Привіт.
Не хвилюйся, ми наглянемо за Арчі.
Привіт, Арчі. А ми тобі сирнички приготували. Сідай.
Дякую, друзі. Маю бігти. Люблю тебе, Арчі.
І я тебе, тату.
Бувайте! А куди пішов тато Арчі?
Тато Арчі служить в армії. Він їде у далекий ліс із спецзавданням. Тому Арчі поживе у нас.
Ура! Арчі житиме у нас! Біжімо в мою кімнату гратися!
Гратися!
Так!
<laughs> Давай, тото! Це весело! <laughs>
Припини! Це моє ліжко!
Гаразд.
Це мої олівці! І стіл, і стільчик, і кексики.
Я хочу додому!
Ой, що тут сталося?
Тут всі речі не мої, і гратися ними не можна.
Одну хвилинку. Ось. Тепер тут є й твої речі. Це іграшка Арчі. Щоб узяти чужу річ, потрібно спочатку спитати дозволу у її власника. Ти можеш запитати в Арчі, чи можна погратися його машинкою.
І він дасть?
Можливо, але може і відмовити, бо це його машинка.
Як моя ракета?
Так, ви можете обмінятися речами.
Арчі, можна погратися твоєю машинкою, а я дам тобі свою ракету.
Бери.
<laughs> Дякую, Арчі.
Дякую, тото. Будь ласка.
Будь ласка.
<laughs>
<laughs>
Я машинку гарну хочу, гратися завжди охочий, але маю пам'ятати, що чуже не можна брати.
Як же бути?
Що робити, треба дозволу просити.
Треба дозволу просити.
Як же бути?
Що робити?
Треба дозволу просити.
Треба дозволу просити.
В когось олівці круті, хочу я такі собі, але маю пам'ятати, що чуже не можна брати.
Як же бути?
Що робити, треба дозволу просити.
Треба дозволу просити.
Як же бути?
Що робити?
Треба дозволу просити.
Треба дозволу просити.
Щоби разом грати.
Можемо мінятися, просто так не можна брати, варто це не забувати.
Як же бути, Треба дозволу просити.
що робити? Як же бути?
Що робити? Треба дозволу просити.
А ще мені тото дав погратися своєю ракетою. Ось.
Так. А мені Арчі дав погратися своєю машинкою. Бум-бум-бум-бум.
Чудово, хлопці.
О, так. Вони, здається, взагалі забули, де чиє. Вітаю. О, о, о.
Ой.
<laughs> Тримайтеся.
Ой. Привіт! Я Соля. А ти хто? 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 Тото.
Тото, Соля наша новенька.
Ну, добре.
Ну що ж, раз усі зібралися, лапки в лапки і вперед. Сьогодні ми збудуємо ціле місто із конструктора.
Ого! Супер! Я збудую велику арку! Арку Арчі!
Що будуватимеш, Солю?
Я збудую зоопарк і супер-пупер-маркет. І...
Чудово, Солю. Будуй.
Давай, я тобі допоможу.
Це моя хатка, не треба.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля. Ти заважаєш моїм звіряткам у садочку. А можна подивитись?
Ні, вони сплять.
А нехай тут живе жираф. Ой! Ой-ой-ой. Ти зруйнувала мою вежу.
Все гаразд. Іноді так буває, що комусь складно всидіти на одному місці і довго робити щось, а хтось любить гратися сам. Ми всі різні.
Я не хотіла руйнувати вежу.
Ну, звісно. А що б ти хотіла, Солю?
Гратися з усіма.
А ти, Тото?
Полагодити вежу. А можна я допоможу?
І я. І я.
Гаразд. Тільки я головний.
А я головний помічник Тото.
Чудово! Тоді до роботи.
Так. Песики гавкочуть. Гав-гав-гав!
Котики муркочуть, няв-няв-няв. А маленькі хом'ячки вередують пі-пі-пі.
Я така, а я такий!
Я весела, я смішний.
Я швидка, як вітер в полі.
Я роблю усе поволі.
Зайчики стрибають, стрип, стрип, стрип.
Пташечки літають, кар-кар-кар. А хамелеончики роблять усе мовчки.
Я така, а я такий.
Я весела, я смішний.
Я швидка, як вітер в полі.
Я роблю усе поволі.
А можна мій жираф житиме на твоїй вежі? Можна. Це буде вежа пана жирафа.
Ох, таке пахуче.
Пахне, як у лісі.
А що будемо робити?
Все, що забажаєте.
Я бажаю стрибати. І я, і я.
І я.
Ой. Дивіться, я знайшла роги. Я олень.
Ого!
Пропоную назбирати всяких цікавинок і зробити лісову виставу.
Так! О!
Пі, дивись, я знайшов маску.
М?
Пі, що з тобою?
Щось сталося?
Пі не каже.
Тобі сумно, Пі?
Ага.
Мені сумно, коли сумно Пі.
І мені.
І мені.
Чому тобі сумно, Пі?
Не знаю. Я не хочу робити виставу.
А що б ти хотів, Пі?
Печені яблучка.
Друже, будуть тобі яблучка. У мене цілий рюкзак яблук. Нумо, розведемо багаття, будемо пекти яблучка.
О, ти вмієш чудово підтримувати інших.
Коли сумую, таке буває, хмаринка сонце затуляє, і дощик крапає, крап-крап, мені на носика ляп-ляп. Я йому усміхнуся, пім-пім, навкруги подивлюся, блим-блим. Друзі поряд, не випадково. Заспіваю, все буде чудово. Я йому усміхнуся, пім-пім. Навкруги подивлюся, блим-блим. Друзі поряд, не випадково. Заспіваймо, все буде чудово. Заспіваймо, все буде чудово.
М? Дивіться, я суперхом'як. Пі-пі-пі-пі-пі.
А я суперпес. Гав-гав-гав.
Ой.
Гей, ти чого руйнуєш?
Я не руйную, я шукаю.
Що шукаєш?
Я загубив свій дзвіночок.
Ми його не бачили.
Ніхто не бачив.
Що сталося, Арчі?
Я загубив свій дзвіночок.
О, ми можемо його разом пошукати.
Я не хочу, я вже шукав.
А що ти хочеш?
Я хочу свій дзвіночок зараз.
Але ж ви обіцяли, що ми пограємося в гру.
Гаразд, пограємося в гру, яка допоможе Арчі знайти дзвіночок. Ми пограємося в дракончиків. От так. Арр! Дракончики шукатимуть дзвіночок. І коли не знайдуть, казатимуть сердито «Рррр».
А коли знайдуть?
Тоді всі дракончики танцюватимуть танок перемоги під дзвіночок.
Будеш гратися, Арчі?
Так. Арр! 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 Арр!
Арр! Арр! Арчі знайшов свій дзвіночок.
Арчі йшов через лісочок, Арчі загубив дзвіночок. Як ти, Арчі, чуєш? Певно, ти сумуєш.
Я сумую, хлюп, хлюп, вередую, туп, туп.
Арчі, отакої! Ми усі з тобою! Ми усі з тобою!
Ішов тото стежинкою, загубив машинку він. Як ти, тото, чуєш? Певно, ти сумуєш?
Я сумую, Хлюб, хлюб, вередую, туп, туп. Тото, отакої! Ми усі з тобою! Ми усі з тобою.
Соля їхала в садочок, загубила свій віночок. Як ти, Солю, чуєш? Певно, ти сумуєш?
Я сумую, хлюб, хлюб, вередую, туп, туп.
Солю, отакої! Ми усі з тобою! Ми усі з тобою! <laughs> Мені сподобалася гра. І мені. І мені.
І мені.
І мені.
Чудово! Будемо в неї гратися завжди, коли сердимось.
Як дракончик Арчі. Ар-ар-ар.
Тото? Тото? Тото! Тото!
Тату!
Тото, ти де?
Тату, я тут.
О, тото! Як добре, що ти залишився на місці.
<laughs> І голосно кричав. <laughs> Привіт, Олю, а я сьогодні загубився в лісі.
Привіт.
Але я знайшовся. Я стояв на місці і голосно кричав отак. Тату!
О, це чудово, Тото. Я думаю, що потрібно навчити усіх, як діяти, коли раптом загубився.
Треба бути уважнішим, пане Пуфе. От у наші часи.
А де Пі?
Ой, лишенько.
Сьогодні Тото загубився у лісі.
Ох, лишенько.
Ого. Ой.
Та, на щастя, він знав, що потрібно робити. Розкажи усім, Тото.
<clears throat> Треба озирнутися навколо. Ось так. Якщо тата не видно, треба кричати «Тату!».
Дякую, Тото. Також можна звернутися до дорослих у формі. До охоронця чи поліцейського.
А я часто гублюся.
Ох, Пі, і як ти знаходишся?
А у мене є це. Я натискаю отак. І в тата пікає телефон ось так. Пів, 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 пів.
А у мене є оце.
А що це?
Це візитівка.
Ого!
Ага, тут мамин телефон і домашня адреса.
О, чудово, Лялю, гарна ідея.
Мама каже, що нікуди не можна йти з незнайомцями.
Саме так, Міє.
Я ні за що не піду. Я буду кусатися.
У таких випадках кусатися можна.
І дзьобати?
І дряпати.
І навіть погризти.
Так.
На хвилинку я спинився. Гей, де всі я загубився. Що робити? Як тут бути? Маю швидко я збагнути.
Стій на місці, не біжи. Чітко й голосно скажи. Не піду з чужим нікуди. Всі сюди! Рятуйте, люди! Стій на місці, не біжи. Чітко й голосно скажи. Не піду з чужим нікуди. Всі сюди! Рятуйте, люди! Тут важливо не мовчати і комусь про це сказати. Стій на місці, озирнися, до навколишніх звернися. Будь сміливим, не вагайся і знайтися намагайся. А ще можна зателефонувати батькам або у службу порятунку за номером 112 виклик.
Вітаю, Олю. Пі тут?
О, вітаю, пане хом'яче. Та от же він.
Привіт, татку.
О, хвала бобрам. Я думав, ти знову загубився.
Ні, тату. Я показував друзям, як працює мій пошуковий браслет.
О, він гарно працює.